Бачиш? Підставляв колишок тут. Бачиш, що скотина зробила? І що ти зробиш? Ну, стягує воно і все. Тому, ну, розшиваю так граверочком. Граверочком, ось таким кружочком. Е, взагалі, це безкоштовна процедура. Окремо дякую Дніпроемчику за отакий, друзі, ліхтарик. Просто сила. Ну, працювати одне задоволення, реально. І великий плюс, що він на зарядці. Тому зараз будемо це все розшивати. За допомогою ось такого алмазного грубз... грубзочка, блядь, брусочка, двохсотий номерочок. Просто от зашліфовуємо, щоб воно таке було гладесеньке. Ось і все. А саме важче взагалі в цій всій історії це попасти кружком в ту тонесеньку дюрочку. Але зараз зроблю, сформую кути, буде прям, ну, буде бомбічно, чесно. Ну, дрімельочок трохи нагрівся. сорок п'ять хвилин мені треба було, щоб оце все гарненько е, розшити, цей пройомчик. Ну все, тепер можемо сміло тут забивати фугою. У нас тут півтора міліметра. Сила. От, Володька, мієш, мієш. Як то кажуть, сам нахалтурив, зняв, як він то все вирізає, і ще й відео закине. Ну, звісно, майош. Ну, а що зробиш? Ну, а що? Так і живе.